Grand Theft Auto шість буде значно толерантнішою, ніж попередні частини.
Oh shit.
Днями ця новина розлетілась мережею і викликала цілу лавину з обурення. Щоденно на Ютубі виходить ціла купа роликів про повісточку в GTA шість та сумні тенденції нового світу. Мовляв, тепер і Rockstar прогнулись. Війна програна, розходимось, пацани. Джейсон Шрайер, відомий ігровий журналіст, який постійно хайпиться всякими вкидами і інсайдами, в новому інтерв'ю Bloomberg розповів наступне. Його інсайдери стверджують, що сценаристів GTA шість попросили бути значно толерантнішими до сексуальних меншинств.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Саме через це в грі буде мало, а може й взагалі не буде жартів про трансів, геїв і лесбіянок.
Oh no!
Новина блискавично підірвала пукани в мережі. Тему підхопили на палкі крила пристрасті і з піною біля рота почали лаяти і Rockstar, і сучасну ігрову індустрію, і взагалі.
Everything's shit! Everything's shit! Everything's shit!
Адже всім відомо, що саме на жартах про трансгендерів трималась кожна G T A, навіть тоді, коли їх ще не існувало. Виникає питаннячко, чому ця новина висвітлена лише зараз, коли гра вже майже готова? Невже вони тільки зараз приступили писати сценарії, а до цього всього лише ліпили модельки для хакерів? Розробка GTA шість триває вже десять років, якщо говорити про неї повноцінно, тоді як активна фаза розпочалась в дві тисячі вісімнадцятому після релізу Red Dead Redemption два. Схоже, невгамовний журналіст спізнився з заявами на декілька років, та факт залишається фактом. Невже Rockstar таки прогнулись під сучасні тенденції? Rockstar – це компанія, яка прекрасно знає, як рекламувати свій продукт. За десять років розробки, а це найдовший термін для компанії щодо розробки однієї гри, хлопці випустили лише один трейлер, напічкавши його відсилками і пасхалками по саму зав'язку. Методика Rockstar дуже хитра, але водночас і дуже дієва. Вони нічого не розповідають про нову гру, тим самим даючи можливість розповідати про неї іншим. Таке сарафанне радіо дає чудовий результат, якщо воно пов'язується ще й з любов'ю до ребусів. Конспірологічних відосів на Ютубі повно, що вже казати про цілі портали, на котрих розбирають на гвинтики всілякі теорії з G T A. І Rockstar завжди підігріває такий інтерес. От лише іноді самі тягнуть прикол, додаючи зачіпки, які насправді нічого не значать. Люди самі знайдуть символізм там, де його немає. Тут все за релігійними канонами. Та й взагалі в GTA шість ми вперше зіграємо за головного героя жінку. Хіба це не наступний доказ сучасної повісточки? Коли чуєш подібні заяви, цікавишся, чи співбесідник має очі, бо за десять років Rockstar викинули лише один трейлер, і в цьому трейлері більше красивих дівчат, ніж у всіх іграх, котрі вийшли за останні п'ять років.
Саме Rockstar ніколи не боялись зображати світ таким, яким він є насправді, хоч і гіперболізацію для ефектності викручують хлопці на максимум. Та сатира на те і сатира, щоб висміяти низину та приземленість того, що комусь здається суперважливим. Гроші, краса, влада та статус – це те, з чого складаються сучасні реалії, тим паче в густонаселених мегаполісах США, які ночують головами в хмарах, а ногами в золоті. Якщо б Rockstar велись на повісточку, світи G T A були б світами паралельними, радше викривленим дзеркалом з істотами з якогось паноптикуму. Всі ми звикли, що тут завжди найгарячіші дівчата, найкрутіші тачки і найбільша свобода дій. Думаєте, автори візьмуть і викреслять головні надбання через якісь там тенденції? Взагалі ми забуваємо, про кого саме говоримо. А говоримо ми про людей, котрі зробили одну з найбільш жорстоких ігор в історії ігрової індустрії. Ми говоримо про людей, котрі здогадались додати механіку збільшення яєць коня, якщо на дворі тепло. Ми говоримо про людей, які зображували статевий акт з наркоманкою за дозу, а потім підошвою ломили фейс її бойфренда. Rockstar по сьогодні тягне шлейф безумства з ігор нульових, де можна було все, хоч за це все й доводилось витрачати мільйони доларів на адвокатів, бо воюють з тобою не тільки ображені матусі і схиблені захисники меншинств, але й політики на чолі з Хіларі Клінтон. Історія про жарти над геями та лесбійками – це всього лише жалюгідна крапля в морі. Rockstar – це не Naughty Dog, яка любить, скажімо, дуже нестандартну зовнішність. Пару днів тому, після релізу трейлера їхньої нової гри Intergalactic, вони вже встигли схопити тону хейта через головну героїню. Ролик задізлайкали на кожному великому ігровому каналі чи порталі. І не дивно, оскільки вже осточортіло відігравати за щось, що лише злегка нагадує жінку. G T A в цьому плані ковток свіжого повітря. Ще в Сан Андреасі хлопці запилили порномод під назвою Hot Coffee, в котрому ти міг повноцінно і дуже навіть феєрично займатися сексом з дамами серця. В ній головний герой Сі Джей займався сексом зі своїми дівчатами в різних позах. Статевий акт був продемонстрований в одязі, хоч в деяких випадках персонажі не були одягнені. Гравцю потрібно було керувати стіком або попадати кнопками в ритм статевого акту, заповнюючи шкалу збудження. Якщо ж ви не справлялись з задачею, вилізав напис про те, що ви облажались і не вмієте задовольняти жінку.
First time.
Але вже через недовгий час ви могли повернутись і надолужити, якщо цього бажаєте. Посилання на мій відос про це я залишу в описі, обов'язково гляньте. В новій G T A буде значно більше фішок, які обійматимуть гру ще більшою реалістичністю. І щось підказує мені, що багато з них стосуватимуться саме романтичних та сексуальних відносин.
Це поприще відкриває неабиякі простори для творчості, від ентузіазму в плані шпілі-уілі до більш цікавих побачень. Сумнівно, що в грі можна буде розкривати своїх обранок як персонажів, хоча цілком можливо, що Rockstar зробить їх глибокими, через що глибини їхнього внутрішнього світу приведуть нас в кабінет психолога. Варто повернутись до попередніх частин і згадати, якою була ситуація з сексуальними меншинами. Rockstar не лише завжди тягнули з цього приколу і створювали доволі абсурдні ситуації, котрі з кожним днем вже перестають бути такими і стають сьогоденними реаліями. Та хлопці не просто не цурались теми, вони плавали в ній як амфібії. Ще в G T A чотири ми мали D L C під назвою «Балада про Гея Тоні», яке позиціонується як одне з найкращих доповнень. Головний герой цього D L C, до слова, швидш за все з'явиться в G T A шість. В G T A п'ять чуваки створювали цілий блакитний шабаш і нікому не було до цього діла. Було б смішно побачити, як серійні вбивці ображаються на Rockstar через те, що їх неадекватно зображують в грі, або куди цікавіші персонажі. Віднедавна в мережі ширяться думки про те, що G T A шість буде найбільш багатою грою на деталі від рок-зірок. Деякі з них знесуть нам дах, за їхніми словами. Говорять про це люди, які так чи інакше мають пряме відношення до розробки, але, як ви розумієте, говорити багато їм не дозволено. Автори мали на це багато часу. Триває вже шість років активної фази розробки, до того ж проект декілька разів переносили. Хтось каже, що Rockstar побоялись вказати точну дату релізу, бо можуть ще раз перенести гру на двадцять шостий, та насправді чуваки самі неодноразово казали, що хотіли б погнати самовпевнених журналістів і перенести дату реліза після їхніх інсайдів, показуючи їм, хто тут татко. Rockstar згодовують лише те, що вони хочуть, щоб журналісти схавали. Останні встигли допекти їм за стільки років, не кажучи вже про всіляких хакерів, які зливають гігабайти матеріалу. Цілком можливо, що вкид про толерантність просто вкид задля породження наступних дискусій, адже як це так, в грі, де все дозволено, щось та й забороняють. А що ти думаєш про це все? Пиши в комент і не забувай про сюжет Hot Coffee. Переходь на наш сайт за ігровим П К, а на цей канал підписуйся, тут завжди весело.